На цих кадрах одна з ключових інженерних операцій сучасної війни – наведення тимчасової переправи та перекидання бронетехніки через водну перешкоду. Події відбуваються в Румунії під час багатонаціональних навчань Saber Guardian. У навчаннях беруть участь інженерні та бронетанкові підрозділи Армія США спільно з військовими Румунських сухопутних сил. Перед нами плаваючий стрічковий міст, зібраний інженерними підрозділами всього за кілька годин. Такі мости призначені для швидкого подолання річок, каналів та інших водних перешкод без використання стаціонарної інфраструктури. Інженери доставляють секції мосту до берега, заєднують їх на воді та фіксують у стабільне положення. Після цього переправа стає готовою до пропуску важкої бронетехніки. Ми бачимо, як через міст проходять танки Ейбрамс, бойові машини піхоти Бредлі, а також інша гусенична і колісна техніка. Кожна машина рухається з точно розрахованою швидкістю та інтервалами, усе для збереження стійкості конструкції. Подібні переправи фактично виконують роль мосту-укладчика, але вже у масштабі цілої річки. Вони дозволяють військам не зупиняти наступ, зберігати темп операції та швидко вводити резерви на інший берег. Такі інженерні рішення є критично важливими для сучасних бойових дій, особливо в Європі, де велика кількість річок може стати природною перешкодою для маневру військ. Навчання в Румунії демонструють взаємосумісність армій НАТО, здатність спільно планувати, будувати та захищати інженерні об'єкти в умовах, максимально наближених до бойових. Ці кадри – не просто тренування. Це демонстрація того, як інженерні війська забезпечують мобільність армії, перетворюючи воду з перешкоди на маршрут просування.